Всім привіт! Розквітла в мене Coelogyne usitana. Вона якась взагалі космічна. Кольори просто дивовижні. У мене такого кольору орхідей ще не було. Вона дійсно такого насиченого коричневого кольору. Ця губа її. І ніжна, ніжна, ніби з тончайшого китайської порцеляни, пелюсточки сепалії, петалії. І вже видно, що другий бутончик зріє, вона досить довго цей бутончик нарощувала. Подивимося, скільки він буде триматись, цю квіточку. Вона дивовижна, ця usitana. Нагадаю, ця рослинка отримана була мною весною, і вона прийшла досить великого, гарного розміру, почала ростити три рости, і один з цих ростів видав квітконіс з вершини псевдобульби. Помилуємося цією красою. Дивно. Якраз під колір горщика.